Ще один.
Єбать ми. Взяв тазик, ми не в зоні. На нас їде. Вона замінована, певно, сйобуєм. Блять.
А, блядь.
Вона, походу, не замінована.
Наїбав мене.
Вона... Та я десь машина котиться на нас прям.
На жовтій. На жовтій. На жовтій нижче.
Я знаю ззаді. А, вже тута?
Нижче. Та, за забором.
Бачу, бачу, бачу.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Болтах.
<laughs> Сі чотири. Він би вже підривав ту Сі чотири на. Є з нами люди прям сюди. Вони десь на початку падають. Ще якісь лупляться.
Арбалет. Арбалет.
Я грибу третій жилета, ВДшка, шостий приціл, компенс новий. Ви шо, блін?
Ого.
Третя сумка, вісьмерка, ти шо? Я тобі взяв вісьмерка.
У мене є. А, ну добре, бери, бери.
Коліматор, я фул залутаний в одному.
Все, йди пуш.
Йду. Сонце сліпе монітор, погано бачу. Я на кришу пробую. Живеш?
Та.
Я на криші. Вони, Вони десь всередині прям тут?
Ремкомплект маю. Та.
Хорош. Він зразу вмер?
Ладно. Тут ще один ремкомплект.
Сме. А що тут більше ніхто не падав?
Я не в курсі.
Вісьмерку три.
Давай.
М двадцять чотири є. То ти біля мене? А, бачу. Дав, дав вісьмерку.
Дякую.
Так, секунду, я мушу штори закрити, бо взагалі нічого не бачу. Зараз.
Контакт.
Не знаю. Штори закрив, контакт появився, вроді.
Погода така.
То розбив?
Ей, тут, тут твоє. То вони розбили.
Я хочу на ту кришу перепригнути.
За машиною.
Поняв. Де він?
За машиною лежить.
Там тої дальньої? Тут є.
Отам ще.
Бачу. Грій гранату, тікай, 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 тікай.
Ай, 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 ай! У. Там двоє ще, та? Дві тіми вроді.
Один на оранжевій. Блять! Тут вон на криші. Оранжева.
Тут ваші є в хаті.
Поняв. Тут є в хаті. І на криші. Один на оранжевій, другий поверх. Випригнув. Блять, я маю АВДшку. Я одного нокнув. Не спіши.
Один є тут на жовтій.
Я одного нокнув ще теж.
Ой.
На жовтій маю гранату зону, дати? Хорош, асист і кіл.
Ваше є.
Де, де? Жовта?
А, ти вбили на жовтій?
Та.
Тут ваше є.
Де? Точно? Ти його чуєш?
Та, та.
Старий, я маю АВДшку, зараз йому кину.
Тут не акуратно, акуратно.
В тій хаті, та?
Та.
Даю АВДшку туди. Не АВДшку, а гранату зону.
На другому поверсі. На другому поверсі.
Криє вікно. Він точно тут?
Та, та, на другому поверсі.
Так я дав туди.
Та ти погано дав.
Гранату дав. Бля, то то не та хата, старий. А, все-таки та була, асист дала. Я кидав вліву.
Та ти вуйко. <laughs>
Сука. Береш бріла?
Я маю.
То я візьму. Вже зона не така велика, старий.
Їдемо на того.
П'ять по четвертій, в мене чуйка, що світло лубануть, слухай.
Опа.
Хто стріляв? Тут прям?
Та. Десь тут стрілялись.
Прям в кемпах?
А, там во дальше. Але тут, тут в полі, мені здається, теж є. Ні?
Вже по нас луплять. Десь ззаді.
Ні.
Справа. Отам сидить. Його нокнули добити.
Е, в упорі!
Юзай аптеку.
Блять, нахуй я.
Є ще хтось там?
Ні, вроді.
Давай за, за машину. Або ладно, будь тут нас кущі не видно.
Я так і чув, що тут є хтось, бачиш.
Угу. Дроп падає. А, це дропи, диви, диви, бачиш, один падає центральний, там в тому великому там є цей. Ті, бля, як їх? Ті космонавти, короче. Що бігають зразу.
Є там е, жилет якийсь? О, все.
Заліз. Блять.
Ну, блять, ну що то за хуйня, блять? Я заповз. Фу. Я їбу, як вони мене заграли вже, просто заїбали нахуй.
<laughs> Щось довго лутався, третій катці то. У тебе є ремка, собі похилиш зараз. Зайди в халупу. Бля, то якийсь теж телевізор. Сидіть в хату, бля, ви сидите нах. Вас нокають. Во, отак. Де мав чувака нік? Я все думаю, що гепа, бля, не теж букви А тих ціла купа. Там якийсь жорсткий, так що акуратно. Десь на зеленій. Є, є, на камені. Ого! Коротше, на камені сидить, я вже не пікаю, в мене шлема нема.
Там якийсь, бля, стрімер не в'їбаться на.
Підари нахуй.
Тут пікав. Він його побіг пушити.
Ну, вигну, ви... Вигляни, сучка.
Щось не пікає, ну? З правої сторони пікав, зелена метка. Шльом в нього впав, в нього шлема нема. О, це Скум, блядь, то ми з бабою тою граємо, чувак. Скум завжди грає з нею, це професійний гравець Virtus Pro. Їх треба в'їбати.
Що?
Ні, то не той. Чекай, гляну протокол матчу. Е, с... А, то Скровн, бля. Шоста команда, то не той. Там ще якийсь Ті Ті Ві, бля, а що ми граємо тепер тільки проти стрімерів?
От, прямо тіпи, прямо тіпи.
Я не можу стріляти, старий, то машина така.
Вони кемпи заїжджають. А?
Йобуй, що за херня? Диви, диви, ти їх розбив, ззаді біжать, бачиш? Чепуха, бля, диви, диви, диви. Ха-ха. На-на. На зараз роз'їбуть, старий. Ти хочеш їх всіх передавити?
Я хуй знаю, вони за нами біжуть.
Най біжать на.
Машина їде.
Я не можу стріляти, бо я ззаді сиджу. Стаєм? Бля, там на тих луплять. Нам пизда, нам треба щось робити. Треба їхати в зону, старий. Він не тут в зону.
Зараз їдемо. Во-во-во. Во-во-во.
Не нокне стільки.
Shit. I'm not.
Зараз нам коло проб'ю, все, нам пизда тепер. Я біжу направо. Це буде п'ята. Блять. Через дорогу тепер луплять.
Сідайте.
Їдьте, їдьте самі, я ви мене вже не спасете, я вже труп. Може вони не.
Та сідай.
Та вони вас захерачать.
О.
Я сів, я сів, я сів!
Е.
Повезло. А давай в найближчу зону, бо зараз буде її занос, а то п'ята.
А я їду просто туди.
Та-та, головне різко не повертай. Стаємо під горбом? Тут?
Ти аптеки маєш багато?
Три, дати?
У мене одна тільки, але.
На, ще одну дав. Бля, справа десь товче. Ніколи не пробиває, ні? Я не бачу їх.
А там от є.
Я ще вправо кручу. Ні, ну то понятно, що десь правіше є. Вот, стоять! Ш- оранжева.
На жовті.
Одного нокнув. Другого нокнув. Треба підпушити. We need to push. Two knocks. On orange. Блять, там вот, типу, оранжева. З хітами двома. Все.
Все. У
Роз'єбашив цілий, цілий склад, нах, є якісь чи ці. А є ремка, в мене жилета нема вообще.
мене є. У мене є, але вона тут уже.
А в мене третій. Біжу до тебе, братан.
Чи на горі десь там.
Угу. Так. Та, я на всякий случай зупинив катку ще раз. Відновив. А де ти є? Аж там, бля, мене, я, мені дадуть перебігти?
Та думай, та.
Угу. У мене тупо нуль хп жилета. Зараз буде триста. На, даю назад.
Та бери вже сам.
Добро. Ну.
Або давай, пох. Добре, бери, бери ти, в тебе третій жилет.
Дав, дав. Добро. У мене є одна аптека тільки.
Там. А! Мене валять.
З кемпів.
Ш- Щось таке падало.
Нам треба перебігти там, де ми були, та.
А, то той тип, блядь, звав.
І можна там по правій крутити. Там ще тих можна буде залутати, ще тих побупав. Ба я і там за СКСом нацикав на. I don't see him.
Він десь лежить чи що? А, отут є за парканом. Один на оранжевій.
Мене десь другий валить, але я не розумію, де вони.
Походу їх там в спину заходять. Я перебігаю.
Вони під водою десь.
Думаєш? До речі, там, де ти біжиш, там три трупа має бути.
Вот тут во.
Блять, хірово. Як нам піти? Бля, нас один камінь, на, нам на мешти. Нам треба якось його вбити. Ладно, я вниз біжу.
Там біля с- стоянки.
Бачу, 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 біжить.
Все, біжимо низом.
Я вже побіг. Так і взяв. Дев'ять аптек, братан.
Е, дивись, зараз буде бігти ще тіп е, з кімпів.
Угу. Ой. Тобі аптек не треба?
А не. Або во, во. Вони тут над нами.
За каменем?
А, тут, тут, знизу.
А де знизу там? Бо я гранат кидаю.
Во.
Грію, грію, грію. Полетіла. Туда? Бля, на камені є двоє. Братан, нам треба взад йти, бо зона. Ми не вийдемо тут.
А!
Хорош! Nice job.
Ей, блядь, які тут тільки що грязь була.
А вони все-таки двоє на камінь там сиділи. Хорош, пацан. Бля, в мене тільки. А скільки в мене? п'ять кілів, та?
У мене два нахуй.
Я тих просто в соло з ес ка ес full squad розхерачив. У мене був full обвес і той новий цей шістсот двадцять сім, шістсот п'ятдесят, сімсот вісімнадцять? Ти жорсткий тип.
Я їбо, я навіть не знаю, де я так стільки не стріляв.